Капеланське благословіння на тринадцяте травня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Ісус ходив по Галилеї і не хотів йти в Юдею, бо там шукали його, як вбити. А було свято кучок, і всі люди з цього місця йшли навпаки в Єрусалим, <clears throat> в храм Божий. І тоді брати його, які не вірили в нього, почали його, знаєте, як підтрунювати і казати: раз ти такі чуда твої робиш тут, то йди і вияви себе світові, щоб і учні всі, і всі, і учні твої, і всі побачили, що ти саме такі діла робиш. Ісус їм відповів, що ще не прийшов, не прийшов мій час це робити. Бо я, бо я свідчу про світ, що справи його злі, і тому він мене ненавидить. Але й вас він любить, бо ви від світу цього. І якщо ви вважаєте, що так можу я робити, ваша справа, ваша, ваш час прийшов, ви робіть. Але Ісус, знаєте, все-таки, все-таки пішов на це свято. Нібито таємно, коли всі пішли, і Він прийшов за ними. І робив ту справу, на яку він був покликаний робити. Бо він і збирався йти на це свято, але не так, як його, знаєте, провокували. Не так, як над ним підтрунували. Бо з тим, що йому пропонували, він не був згоден, не був всім єдиним і не був тим, що просили. Щоб стати перед всіма і доводити, що ти правий, утерти всім носа, що отак і так, показавши куп, купу своїх можливостей.
Саме якраз не для цього прийшов Ісус. І Він, напевно, сам, всім своїм виглядом або поведінкою показав братам, які не вірили. Але це його не зупинило робити ту справу, на яку він покликаний. Ну, приблизно, якщо взяти таку, знаєте, приклад, який я сам зараз придумав, що якщо я захотів зробити милосердя до якогось ближнього свого, ну, який потребує моєї милосердя, і хтось поруч зі мною каже, ну давай, ну покажи своє милосердя, дай цьому бідному, що він просить, або потребуючому. Чи невже це є перепона мені зробити добро цього потребуючому? Невже я згоршусь і скажу, ні, зараз не буду показувати людям, щоб я був до кінця чемний. Я це все одно зроблю добро своє, але не так, як не, не зачіпаючи того, як мене провокують. Бо ті, які провокують, ідуть своїм шляхом, і вони завжди будуть провокувати. І будуть ті, які будуть провокувати, бо вони, ну, будемо сказати, із земного створення. І для них показати свою славу, якщо вони вміють перед людьми, це найбільша їхня, ну, я знаю, цінність, бажання виявитися, що вони чимось вище над іншими. Але не так у Господа все створено. Він і нам не, пер-, не один раз сказав, що нижчий буде вищим. Тобто, якщо, як і він, зробить свою справу таємно, справу добра, милосердя, то тоді виповниться така Божа воля. Коли не я буду себе прославляти, а я буду прославляти Бога. А Бог, Господь, прославить мене в певний час і перед людьми, як прославив Ісуса перед цими ж людьми. Навіть не знаю, як, знаєте, цю е, межу, тонку межу е, проявити. Ми повинні робити ту справу, на яку покликані, але і тими засобами, на які покликані. І я вірю, що е, коли стане у мене питання, як, е, чи робити мені мою справу, то я скажу робити і знайду засіб, як не, знаєте, не за, з, як там, заглотнути е, гачок з, ну, з наживкою е, сатани.
Це показав Ісус, коли е, постив сорок днів після хрещення в пустелі. Сатана його теж спокушав. І це зроби, бо так Святе Писання кажуть, і це зроби, так Святе, Святе Писання кажуть, і це зроби, так Писання Святе кажуть. Але він зробив не так, як його провокували. І знайшов не ті слова, на які хотіли наголос, щоб він звернув увагу, а так, як Отець Небесний хоче. І коли це було зроблено, то і спокуси, знаєте, розтанули, вони минули, вони, вони виявилися безсилими. Ісус це зробив і пішов виконувати волю Отця. І ми повинні це зробити – піти в світ і виконувати волю Отця. Амінь.